З лютого 2000 року пише трудовими справами свою біографію сільськогосподарське приватне підприємство «Рать» Луцького району. За 18 років існування стало яскравим прикладом того, що аграрний бізнес може бути успішним. У рамках прес-туру «Оновлення країни. Підсумки 3 років», організованого облдержадміністрацією, журналісти волинських та всеукраїнських засобів масової інформації побували у господарстві, яке заснував знаний на Волині аграрій Віктор Шумський.
Сільськогосподарське підприємство «Рать» спеціалізується на вирощуванні зернових культур, цукрових буряків, ріпаку. Підприємство орендує землю майже 1500 пайовиків з 8 сіл Луцького і сусідніх районів. Торік господарство «Рать» виплатило орендарям майже 3,7 мільйони гривень, а до бюджету сплатило 5 мільйонів гривень. Головний агроном підприємства Микола Романюк розповів, що застосовують вони найновітнішу техніку та технології.
Кожен рік стараємося, щоб було все вище і вище урожаї. Так як я головний агроном, це я технолог поля. Всі культури, які вирощуються, це цукрові буряки, ріпак, озима пшениця, кукуруза, багаторічні трави, однорічні трави. Всі проходять, як то кажуть, через мене. І хочеться, звісно, хочеться самих найвищих урожаїв, хочеться найбільших прибутків, чистих прибутків. Працюється дуже хорошо, бо знаходимо спільну мову з директором, дуже, дуже хорошо підібрані в нас кадри і механізаторів, і спеціалістів, не головних, а таких спеціалістів, і головних, що завжди знаходимо з ними, спільну мову.
Підприємство успішно займається і тваринництвом. Зокрема, тут вирощують 3000 голів великої рогатої худоби та більш як 1500 свиней.
Дуже хороший персонал підібраний, і спеціалісти всі на своєму місці, всі знають свою роботу, і всі сумлінно виконують. Кажу, ну, результати є, результати видно, є продуктивність корів висока, майже 8 тисяч на корову. А так само привіз молодняка ВРХ, свиней у нас свині також є. Ну, ця ферма – це тільки молокотоварна. Головне, що злагоджена команда.
Ратнівський сільський голова Галина Ясковець та голова Луцької райдержадміністрації Володимир Демчук задоволені співпрацею з керівником підприємства Віктором Шумським. Він дбає про соціально-побутові умови своїх працівників та жителів сіл, на території яких розміщене господарство. До речі, за кошти підприємства заасфальтовано дороги в селах Ратнів, Полонка та Оздів. Окрім того, частково відновлено вуличне освітлення.
Всі питання, які вирішуються на нас території соціально-економічного розвитку, культурного, соціального захисту наших жителів, ми вирішуємо спільно.
Такі важливі об'єкти, як збудований духовно-просвітницький центр, де знаходиться монастир, бібліотека духовної літератури. Значить, це все зроблено за кошти підприємства «Рать».
Приємно те, що на території району таке серйозне, потужне підприємство, не тільки Луцького району, Волинської області, а й України. Тут вчасно виплачується заробітна плата, прозоро виплачується заробітна плата. У керівника зважена, мудра, значить, позиція як державної людини, мудро, хорошого керівника.
Керівник підприємства «Рать» Віктор Шумський каже, що йому приємно, що його господарство здобуло визнання не тільки в області, але й в країні, але зупинятися на досягнутому він зі своїми працівниками не збирається.
Велику частину в структурі податків займає прибутковий податок. От, значить, за рахунок чого сьогодні живуть і наші сільські ради, і район. От, я так приблизно прикидав, значить, що ми десь сплачуємо податків 25%. Кожного року ставимо на якусь, значить, планку і кожного року її піднімаємо вище. Значить, збільшити виробництво молока, збільшити виробництво, значить, м'яса, зернових технічних культур. Але основний план, значить, це, значить, покращення життєвого рівня людей. Бо основою із основ, значить, будь-де, будь-на якому виробництві є людина.
Наступний сюжет, підготовлений за результатами прес-туру «Оновлення країни. Підсумки 3 років», буде про реформу у медичній галузі Волині.